Готові? Шановні батьки, я вітаю вас в цьому холі. Найулюбленіше свято дітей – це свято Миколая. Святкують його 19 грудня. Діти з нетерпінням чекають Миколая.
Ні, яка тобі різниця?
Миколай несе їм подарунки в кожну хатинку і обдаровує кожну дитину.
Покажу. Іди сядь.
Але найбільше <clears throat> діти чекають Миколая і вивчають віршики, співають пісні. Тож послухаємо, що діти вивчили і що вони знають про Святого Миколая. Марічка. Назад, трошки назад, назад, назад. Діточки, отак будете ставати, як Марічка.
Можна навіть трошки далі.
Трошки нижче.
Біля подаруночків.
Марічка. Нічка таємничка. Ніч.
Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, щоразу.
Голосно.
Які раз у році нічка ця буває, коли Миколай дари посилає.
Добре, поклонилася і пішла сюди. Марта скаже віршик про Миколая. Голосно.
Зорі ясно сяють, світить місяченько, що Миколайко ніч блудненько. Дорога далека з неба до землі, там його чекають діточки малі.
Молодець.
Молодець.
Наталя Гук.
Він везе гостинці повен, повен міг, щоб обдарувати діточок усіх. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. В цьому янголятка йому допомагає.
Добре, молодець. Діточки, а хто такий янголятка?
Помічники Миколая.
Добре, молодці, це помічники Миколая. Тягне саночки. Тягне саночки. Треба нам.
Треба там швидко з хмаринок дарунки зібрати. Санечку посвятати та Святому Миколаю завчасно віддати.
Бачите, як працюють ангелята, складають подарунки в казкові санчата, допомагають Святому Миколаєві збиратись у дорогу. А ось і ангелики вже спустились до землі з саночками, повними даруночків.
Ось нарешті ми у лісі.
Ось нарешті у лісі так гарно дзвоники дзвенять. Тут ялиночки зелені, в сніжку біленькому стоять.
Сідайте, поклонилися, сідайте. А зараз ми заспіваємо пісеньку про сніжиночки. Встайте, подальше від місця, щоб можна було. Добре?
Ой, зустрічати на санчата, Оля, зустрічати на санчата. Буде козанка весела, будуть смішки, будуть грати, працювати ручки ніжки. Оля, працювати ручки ніжки. Оля, працювати ручки ніжки.
Діточки, а якщо є сніжиночки, то є що?
Микола.
Морозець. Давайте пісеньку заспіваємо про морозець.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Ой, діточки, а що це за звуки? Так, це ж сорока. Але що вона робить? Подивіться, що вона витворяє. Ангелики, ангелики.
Що вона витворяє? Вона краде із санчаток подаруночки і ховає їх. Але ангелятка нічого не помічають, що ж тепер буде?
Скреке-ке, щось цікаве отаке. Я і сан чарівних крала, і сніжку тут заховала. Буде чим похвалятись, буде чим тепер погратись, скреке-ке, скреке-ке.
Тепер пограти. Сорока любить щось гарне, кольорове, і вона тому вкрала подаруночки із санчат. Але вона не знає, що тепер діти залишаться без подаруночків на свято. Ой, здається, ще хтось біжить.
Зайчик. Ой, як гарно на сніжку, танцювати в кожушку. О, де зайчик туди впав, хто тут сніг у нас гуртав, та тут подарунок, візьму його собі. Ой, хто в теремочку живе, ой, хто туди впустить мене, і хто мені далі залізу погріє.
Бачите, зайчик знайшов подаруночки, які заховала сорока. Заліз погрітись в теремок. Але я чую ще чиїсь кроки.
Тут шатко, тут ведмедик погріти, ой, хто в теремку живе, ой, хто туди пустить мене.
Не спіши.
Я зайчик спасибо, я жабка скрипотушка. Я мишка шурманка. А ти хто? А я лисичка, сестричка, а ти хто? А я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Заходи!
Оце теремок, скільки в ній звіряток вмістилося. Залітає сорока.
Кре-ке-ке, кре-ке-ке. Цілий ліс я облітала, всі новини розказала.
Що в пухкелі було?
Сніжку щось таке я заховала.
Шукає подаруночки під снігом. І сідаєш. Виходь, Вероніка. Звідси виходь. Звідси виходь. Звідси виходь. Ой-ой-ой.
Ні.
Голосно тільки, Вероніка, голосно. І кажеш, ой-ой-ой. Хто? Не бійся, не бійся. Так підходиш. Хто? І кажеш, ой-ой-ой. Ангелики, ангелики.
Прийдіть сюди ближче трошки. Голосно, Вероніка, голосно. Що ж це трапилось таке? Вона сказала, схованку сороки де? Сказала? Сказала. Ангелятка шукають подарунки. Де ж дарунки?
Де ж дарунки загубили? Може, саночок скотились? Чого плаче зірко так сльози проливає? Хтось по лісу ішов, мою схованку знайшов.
Голосно, діти, діти. А що тут? А що тут?
Що в тій хованці?
Голосно, дівчатка, голосно.
Соромно признатись вам, я сховала собі там ті дарунки, що везли на саночках кудись ви.
Голосно. Якщо в схованці.
Якщо в схованці лежав, то куди ж вони пропали?
Вероніка, мабуть, хтось. Голосно. Мабуть, хтось.
Мабуть, хтось по лісу
Голосно. Мабуть, хтось по лісу йшов. Голосно.
Мабуть, хтось по лісу ішов
І дарунки.
і даруночки знайшов.
І дарунки знайшов. То залишаться малята без подаруночків на свято. Сорока зупинилась, подивилась навколо і побачила теремок. Діти, звірятка, міняємося.
Мишка.
Жабка. А ви сідайте. Сідайте. Так.
Але там в кутку, там, де тоді говорили.
Голосно. Голосно.
Так сороку налякав.
Зайчик. Я
А я зайчик побігайчик, страху весь трушуся, бо тебе я сам боюся.
Виходиш сюди, сюди. Так, після зайчика хто йде? Жабка. Голосно.
А я жабка зелененька, бачите вас і гладенька.
Дальше хто? Мишка? Мишка.
А я мишка.
А я мишеня шиленьке, бігаю кого швиденько.
І сюди. Так, далі хто? Лисичка. Лисичка. Лисичка, голосно.
А я лисичка, сестричка, в рукавиці тепло дуже. Хвіст загріла, змерзла дуже, та там звід чула я, як він сопів.
Лисичко, лисичко, та це ж ведмедик. Там спить, треба нам його збудити. Не спіши. Збудити.
Ой, ведмедику, вставай, теремочка, вилізай. Хто кричить, так хто гукає, мені спати заважає.
Голосно.
Хто не знає, що ведмідь завжди взимку міцно спить. Гляньте, гляньте, у звірят подаруночки малят.
Жабка. Ми собі по лісу йшли.
Ми собі по лісу йшли і даруночки знайшли.
Любі звірятка, вибачайте, подаруночки віддайте. Їх везли ангели на санчатах гарним чемним всім малятам. Та сорока білобока лиху думку мала, і саночок дарунки вкрала, і в сніг заховала. Звірятка віддають даруночки на санчата кладуть. Але сорока зрозуміла, сідайте, сідайте, звірятка на місце. Сорока зрозуміла, і соромно їй тепер стало, що вона так зробила. Давайте допоможемо звіряткам покликати Святого Миколая пісенькою «Ой, хто хто Миколая любить». Поставимо.
Чую, чую! Де йду? Хто гукає Миколая? Гарну пісню хто співає? Хто співав гарну пісню? Ну? Молодці.
Святий Миколай, у нас тут трапилась така пригода.
Так.
Двоє ангелятка везли на санчатках подарунки для дітей.
Я знаю.
Сорока їх вкрала, заховала, і звірятка знайшли ті подарунки і повернули їх на санчата.
Угу.
Але сорока білобока вибачилась, вона чесно признала свою вину.
Молодці, звірята, залишайтеся на свято. А ти, сорока, більше не біди більше не роби. І також залишайся на святі. Обіцяєш? Молодець. Добре. Я святий Миколай і покинув я рай. Я прийшов до вас на землю, бо я знаю, що ви, діточки, навчилися гарних пісень співати, гарних віршиків розказувати. Тож прошу, я собі зараз трошки відпочину, а ви мені заспіваєте і розкажете віршиків, добре?
Так.
Тільки голосно читайте, розказуйте і співайте, бо я вже старенький, я вже не дочуваю. Добренько? Добре.
Так.
То дозвольте, я собі присяду, я так зморився з дороги. Ой, так, прошу. Так, тут трошки, о, тут трошки тут, щоб вас добре бачити.
А ми заспіваємо пісеньку про зайчатка.
Прошу.
Хлопчики, хлопчики, тільки хлопчики до мене. Ми всередину поставимо. Зараз
Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, ось пила гулелися ще яка. Гарно побігайчики приказки, зустрічали зайчики Новий рік, вибивали лапками Хоч мила пуделиця ще яка.
Побігли, зайчики, побігли.
Молодці, малята, молодці, похлопайте, будь ласка, тим малята, вони так гарно співали, зайчики так гарно танцювали. Такі молодці. Хто ще щось мені розкаже?
А зараз віршики розкажуть нам. Діточки, так. Перший Миколка розкаже віршик.
Прошу. Прошу, Миколка, тільки так голосно, добре?
Гей, кружками листочок до раю, не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, ангелятка, вас благають хлопці і дівчатка, завжди би не були чемні та милі, на гурток охоче ходили, шанували матусю і тата, любили сестричку і брата.
Молодець, похлопайте. Дуже гарно, дуже гарно, молодець. Хто ще?
Ліля Квас.
Так.
Святе Миколаю, я тебе чекаю. Може, знати ти хотів, що собі бажаю.
Дуже, дуже.
Перш за все хотіла лялю, найпишнішу свічі клаю, потім зайчика м'якого, сам же вибери якого, ще хотіла я коня, ще також хотіла качку, гуску, котика, собачку, та не спласти тільки цяцько, щоб не їли забагацько.
Молодчина. Я все записав, записав. Буду знати, добре.
Так, Мороз Вікторія.
Хороше. Так, прошу, Вікуся, давай.
Я знаю таку книжку.
Принеси.
Цікаву книжку про кота або про мишку, про таких, як я, дівчата, і з малюнком на початок.
Не переживай.
Я б хотіла ці лилички, гарну блузку, дві спіднички,
На голівку
свій синю стрічку, але звісно сестричку, щоб я її доглядала і у годинах годувала, і
по годинах годувала і у возик.
І у возику возила.
Возику возила і ходить маленьку вчила.
Молодець.
Молодчина, яка гарна дівчинка, молодець. Прошу, прошу.
І Арсен.
Прошу.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, глядають чудотворця Миколая. Щось він заварився, в небі заблудився, в нього клопотів багато, ходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Ой. Правильно, молодець. О, який гарний хлопець. Знає все, що Миколай роздає. Прошу.
Подаруночки. Все вже, все вже.
Хто? Все вже так.
Так.
Молодці, малята, дуже гарно ви співали, дуже, дуже пісеньку так гарно співали, вірші гарно розказували. Тож подарунки солоденькі я роздам вам всім швиденько. Але я попрошу батьків, щоб мені помогли, бо вже такий старенький, вже так сили немає. Ось, ось, так, прошу мені роздавати. Ось так, так, і ще книжечку. Ось, тут не тільки солоденькі подарунки, я дивлюся, що і у вас є і розмальовки, і книжечки, казочки такі гарні. Ой, прошу. Як то має бути?
Так, все.
Так, так, прошу, прошу. Я Миколай, та я трохи знаю, так, так. Я трохи знаю, що я дітям готував. Так, давайте, давайте. Поможіть, будь ласка, поможіть, не встигаємо. Ну, всі хочуть подаруночки, всі чекають, так.
Ой.
Так, прошу, прошу, така лисичка гарна, прошу. Ось так, так, молодці. Ось так, ой, ой, ой. Ось молодці, так. Ось прошу.
Дякую.
Гарний хлопчик, так гарно розказував голосом, молодець. Прошу, прошу, так, так. О, бачите, як мені батьки допомагають. Я би сам собі ради не дав, чесне слово.
Дякую.
Так старенький вже, змучений. Стільки ходив діточок, ой, на цілому світі. Тримайте. Добре тримайте, щоб не падали і не ламалися. Прошу, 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 прошу.
Миколай трошечки сюди.
Ой, ой.
Трошечки сюди.
Прошу, прошу, зараз як мені будуть роздавати. Ой. Підходіть, будь ласка, ой, будь ласка. Ой, так крижі болять. Старенький вже я. Ой, прошу, так, прошу. Ось так, так, так. Ось як гарно толкується, молодчина, тримай. Так. Ось, ой, ангелятка мої помагали мені молодчата. Такі молодці, прошу, дуже такі гарні діточки. А сороки, скрикотухи. Чемні вже будете, правда? Будете чемні. Ай, молодчина. Так. Прошу. Прошу. Буде, не переживай. Не переживай, сонечко. Гарна дівчинка, прошу, тримай. Не переживай, не бійся, Миколая, добре? Так, всі одержали подарунки? Не чую. О, от тепер мені подобається.
А тепер, діточки, ми встали і подякуємо Миколаю за подаруночки. Що? Діти, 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 слухає музику.
Молодці, малята, похлопайте, похлопайте. Молодці. Дякую за такі гарні пісні, за такі віршики про мене. Бувайте здорові, батьків поважайте, ніколи нікому ви зла не бажайте. І через рік у гості знов мене чекайте. Домовилися? Добре, до побачення, будьте здорові, до побачення. Ой, знаєте що, давайте, напевно, ще може зробимо фотографію, але так дуже-дуже швиденько, добре?
Ми ще колядку хотіли поспівати.
Ще колядку? Добре, зачекаю.
Новий скоро свято ще колядку. Діточки, ще станемо і колядку, ще заколядуємо.
Добре. Ну, добре.
Миколаєві на довгу дорогу далеко.
Ой, молодці, молодці, малята. Прошу, давайте, батьки, хто хоче сфотографуватися.
На цьому наше свято закінчене. Я дуже дякую батькам, що ви мені допомагали в проведенні цього свята. А зараз швиденько буду.
Давайте, будь ласка, бо Микола вже так горячий. Діточки, подуйте на Миколая, ну подуйте, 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 ну, отак, так, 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 горячо, о, так, о, дякую, молодці, молодці.
Миколаєві дуже душно.
Так, давайте, де тут ми присядемо. Так, добре, ну добре, добре.
Тепер, діточки, до Миколая отак от підходьте і біля Миколая будете фотографуватися.
Чи може всі разом?
Добре?
Може спочатку всі разом?
Робите всю загальну спочатку?
Так, давайте всі разом, а потім вже швиденько по одному.
Загальну.